Вчора вони були звичайними котами і собаками. Тепер мають свої паспорти. Так ветеринари кажуть про процедуру чіпування, яка стає дедалі популярнішою в Чернівцях. Лікарі розповідають, чіпи – це аналог біометричних паспортів, тільки для тварин. Що таке чіпування, скільки воно коштує і для чого потрібне – далі у сюжеті.
А какие у вас документы? Усы, лапы, хвост! Ну вот мои документы.
Але тепер документи у тварин будуть ще й іншими. Це мікрочіпи – біометричні паспорти для домашніх улюбленців. Як і паспорти для людей, вони потрібні, зокрема для перетину кордону, але є і відмінності.
Чіп – це носій інформації, який уживлюється тварині під шкіру, і протягом періоду життя ми можемо в будь-який час считати інформацію з цього чіпа.
Людям, звісно, вбудовуватимуть чіпи не під шкіру, а під обкладинку паспорта. Тваринам отримати свій біометричний паспорт виявляється простіше. Чернівчани чекатимуть на електронні документи 20 днів, а їхні домашні улюбленці – кілька хвилин. До того ж, біометричний паспорт коштує близько 500 гривень. Чіпи поки що безкоштовні.
Кошти на здійснення даної процедури виділив Європейський Союз, і мешканці міста Чернівці можуть абсолютно безкоштовно до жовтня 2015 року прочіпувати своїх домашніх улюбленців.
Але поспішайте, Євросоюз дав гроші на чіпування 2000 тварин. Вже прочіповано близько двох сотень. Процедуру можна пройти у ветклініках Ніка та Панкоцький, а також у обласній ветлікарні. Вакцина проти собачого сирітства – так називають мікрочіпи. Якщо загубиться тварина із вживленим паспортом, її знайдуть значно швидше. А ще можуть покарати безвідповідального хазяїна. В Європі, якщо домашнього улюбленця викидають, за чіпуванням виявляють його власника.
І вже до нього застосовуються покарання. Це можуть бути, наприклад, стягнення тих же аліментів на утримання тварини у притулку.
В Україні поки що нічого такого немає. Це і зрозуміло, у Європі, наприклад, у Нідерландах чіпування існує з 80-х років. В нашій країні і зараз мало хто знає про таку процедуру. Леонід – один з них. Його Боня – дворовий собака, але для чоловіка важлива не порода.
Собачка хороша, ласковая, то шкода потеряется.
Тому чоловік і вирішив прочіпувати чотирилапого друга. Боня – звичайний безпородний собака. Таких, як він, у країні сотні, але цей унікальний. Він має свій паспорт. За ним ми можемо дізнатися всю інформацію про нього та його власника. Інформація зберігається у спеціальній базі даних. Якщо ви знайшли тварину, у ветлікарні її просканують і спробують знайти власника за допомогою сайту Animal-ID. Це можна зробити і самостійно. Прочіпувати тварину теж можна самому. Але лікарі все ж не радять це робити.
Краще це, щоб провів ветеринарний лікар. Чіпування, в переважних випадках робиться між лопатками у спідній частині, скажімо так, тулуба тварини. І Не завжди людина може це зробити сама.
Собаку із чіпом не можна підмінити на виставках, а у випадку крадіжки легко довести право власності. Також хазяїн із прочіпованою твариною може перетнути кордон багатьох європейських країн. Звісно, у тому випадку, якщо сам матиме біометричний паспорт. Дар'я Дергунова, Руслан Канівець та Андрій Соколовський. Теми дня ТВА.